Львів завмер у передвечірньому сяйві. Вузькі вулички старого міста світилися вогниками кав'ярень, а у величному маєтку на вулиці Франка саме розпочинався прийом.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Сюди з'їхалися поважні бізнесмени, професори, політики. Господар вечора, відомий мільйонер Коваленко, власник кількох фабрик та нерухомості, людина з репутацією грубого, але впливового гравця. Його будинок завжди був місцем, де вирішувалися великі справи і ламалися долі. Марія тихо ковзала коридорами, несучи таці з напоями. Вона була лише покоївкою, дівчиною з маленького села під Полтавою. Двадцять років життя навчили її мовчати і виконувати накази. Вона не мала права піднімати очі на гостей, але іноді ловила уривки їхніх розмов. Про інвестиції в Києві, про нові забудови в Одесі, про те, як простих людей можна використати як робочу силу. Ці слова різали вуха, але вона мовчала. Бо хто б слухав дівчину у скромній уніформі? У залі стояв блискучий рояль Стайнвей, привезений із Німеччини. Він був більше схожий на декоративну річ, ніж на інструмент. Коваленко любив вихвалятися ним перед гостями, хоча сам не умів зіграти жодної ноти. Його веселило змушувати інших пробувати силу клавіш. Цього вечора він знову вирішив улаштувати маленьку виставу. «Маріє», – гучно покликав він, коли музична пауза затягнулася. «Підійди-но сюди». Вона поставила тацю, наблизилася до роялю. На обличчях гостей грали насмішки. Усі чекали розваги. Хтось жартома кинув: «Давайте подивимось, як сільська дівчина заграє нам Бетховена». «Сідай», – наказав Коваленко, вказуючи на лавку. «Покажи, що ти вмієш. Чи, може, і ти, як усі з твоїх країв, тільки на гармошці граєш?» Кілька людей розсміялися. Марія відчула, як щось стискає груди. Вона пригадала своє дитинство, сільський клуб, старий розбитий піаніно, де вона годинами вправлялася під наглядом учителя, який колись виступав у Чернівцях. Він вірив у її талант, навіть коли інші сміялися. Але той світ давно залишився позаду. «Я не граю», – прошепотіла вона. «Що?» Коваленко нахмурився. «Ти мене ослухаєшся?»
Його голос став холодним. Атмосфера в залі змінилася. Гості завмерли, чекаючи видовища. «Сідай», – повторив він. «Або завтра можеш забиратися з мого дому». Марія повільно опустилася на лавку. Її руки тремтіли. Вона боялася не самого інструмента, а тих десятків очей, що дивилися зневажливо і чекали на провал. Коваленко відкинувся на спинку крісла, склав руки на грудях і кинув, наче вирок: «Ну що, сільська артистка, розважай нас». Тиша стала гнітючою. Лише годинник на стіні відміряв секунди. Марія закрила очі і торкнулася клавіш. Спочатку невпевнено, майже несміливо. Але за кілька тактів звук заповнив залу. Він був чистим, теплим, несподівано глибоким. У перших акордах прозвучали спогади, поле з ромашками біля рідної хати, запах дощу в Полтаві, перша похвала вчителя. Її пальці ожили, ніби хтось відкрив у серці потаємні двері. Вона забула про Коваленка, про його насмішку, про гостей. Перед нею був лише рояль, і він слухняно відгукувався на кожен дотик. Гості спершу перезиралися. Потім хтось тихо шепнув: «Боже, як вона грає!» В залі почала панувати інша тиша, тиша захоплення. Декілька дам приклали руки до грудей, один із чоловіків закрив очі, ніби боявся пропустити хоч ноту. Коваленко здригнувся. Він очікував сміху, а отримав щось протилежне. Його вечір більше не належав йому. Марія піднімала і опускала руки, і музика вела її за собою. Вона виливала душу в кожному акорді. Коли мелодія дійшла до кульмінації, у когось у залі навернулися сльози. А тоді різка пауза. Вона зупинилася, не насмілюючись глянути на гостей. Всі мовчали. Лише серце стукало у вухах. І саме в цю мить сталося те, що назавжди змінило її життя. У залі панувала тиша, така щільна, що чути було, як хтось упустив келих на підлогу. Скло дзенькнуло і розбилося, але ніхто не звернув уваги. Усі очі були прикуті до Марії, яка досі сиділа нерухомо біля рояля. Це, нарешті заговорив літній чоловік у темному костюмі, це виконання рівня консерваторії. Усі обернулися до нього. Це був професор Андрій Боярчук, знаний музикант із Києва. Він не часто з'являвся на таких прийомах, але цього разу приїхав, бо Коваленко хотів похвалитися цінним знайомством.
Я викладаю фортепіано понад тридцять років, продовжив професор, і скажу відверто, так грають лише ті, хто народжений для музики. Гості загомоніли. Дами схвильовано перешіптувалися, чоловіки знімали окуляри, щоби краще роздивитися дівчину. І тільки Коваленко різко піднявся зі стільця. Досить, кинув він холодно. Це була лише випадковість. Сільська дівчина випадково натиснула кілька правильних клавіш, ось і все. Але його слова загубилися в шумі схвальних вигуків. Хтось заплескав у долоні, інші підхопили оплески. Марія не знала, куди подіти руки. Вона ніколи не чула такого на свою адресу. У дитинстві її виступи в клубі села під Полтавою збирали лише кілька сусідів і школярів. Тепер же перед нею стояли впливові люди зі Львова, Києва, Харкова. Дівчино, професор наблизився до неї, хто вас навчав? Вона ковтнула повітря і відповіла тихо. У нашому селі був учитель музики. Старий, майже сліпий. Він колись виступав у Чернівцях, але повернувся додому після хвороби. Він мене й навчив. Неймовірно, прошепотів Боярчук. У вас техніка, яку важко підробити. Це школа серця, а не лише вправ. Марія відчула, як їй стало тепліше від його слів. Але в ту ж мить Коваленко гримнув кулаком по столику. Годі цього цирку! Вигукнув він. Ви всі справді повірили, що служниця здатна на щось більше, ніж мити підлогу. Його голос зривався на крик. Проте реакція гостей була зовсім не тією, на яку він розраховував. У залі пролунали обурені вигуки. Хтось сказав уголос: «Талант – це дар Божий. І він не залежить від статків». Інший додав: «А ви, пане Коваленко, виглядаєте зараз як дрібний заздрісник». Коваленко зблід. Йому не звикли перечити у власному домі. Марія піднялася з лавки, щоб утекти, але професор лагідно зупинив її жестом. «Ні, дочко, залишайся», – мовив він. «Ти повинна грати далі». Її серце шалено билося. Вона подивилася на рояль, потім на гостей, які тепер чекали не приниження, а продовження чарівної мелодії. Вона вдихнула на повні груди і знову опустила пальці на клавіші. Цього разу вона заграла українську пісню, яку колись співала її мати в рідному селі. Проста мелодія наповнила простір такою щирістю, що кілька людей не стримали сліз. Гра була не академічною, а живою, від серця. У кожній ноті звучала туга за дитинством, запах свіжого хліба, спів жайворонків над полем.
Коли останній акорд затих, зал вибухнув оплесками. Люди підводилися зі стільців, дехто вигукував слова захоплення. Марія ж сиділа приголомшена, не знаючи, що робити далі. Але в натовпі вже почав зринати шепіт. Хтось упізнав у її манері гри щось дуже знайоме. І саме цей шепіт мав незабаром відкрити таємницю, яка змінить усе. Після вечора у львівському маєтку життя Марії змінилося. Вже наступного дня професор Боярчук запросив її до кав'ярні на площі Ринок. Сиділи біля вікна, за яким вирувало місто, туристи фотографували старовинні кам'яниці, хлопчик продавав газети, скрипаль грав щедрик. «Ти маєш зрозуміти, – почав він, – твій дар не випадковий. У твоїй грі я відчув школу. І я вже багато років шукаю відповідь на одне питання». Він поклав на стіл стару пожовклу афішу. На ній був портрет молодого піаніста з підписом «Концерт Миколи Іваненка. Чернівці, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік». Марія застигла. Її серце закалатало. «Це мій батько», – прошепотіла вона. «Я майже його не пам'ятаю. Він помер, коли мені було шість. Ми жили в селі біля Полтави. Після його смерті мама сама тягнула господарство, а я лишилася з піаніно, яке згодом продали, щоб вижити». Очі професора засвітилися. Я знав, що не помилився. Я чув Іваненка на концерті в Чернівцях. Його стиль був унікальним. І тепер я чую його в тобі. Марія опустила погляд. Вона не любила згадувати минуле. Те, як вони з матір'ю лишилися без нічого. Як у селі люди шепотілися, що їхню землю відібрали хитрощами. А хто забрав землю? Тихо запитав професор. Вона вагалася, але відповіла. Багатий бізнесмен. Приїхав із Києва, викупив наші паї майже задарма. Мати плакала ночами. Я була ще дитиною, але добре пам'ятаю, як вона говорила, він нас знищив. Його прізвище Коваленко. Боярчук нахилився вперед, його голос знизився. Ти розумієш, що це той самий Коваленко? Той, хто вчора змусив тебе сісти за рояль. Слова зависли в повітрі, немов удар грому. Марія відчула, як холоне всередині. Виходило, що людина, яка сміялася з неї перед усім Львовом, винна в трагедії її сім'ї. Ні, це не може бути, вона схопилася за голову. Це правда, твердо сказав професор. Я пам'ятаю його в ті роки. Він завжди робив гроші на чужому горі.
Марія мовчала. Її пальці знову мимоволі торкалися уявних клавіш. У музиці вона шукала захист від болю, що нахлинув. Але послухай, м'яко додав Боярчук, тепер у тебе є шанс. Ти можеш використати свій талант, щоби забрати в нього те, що він цінує найбільше – повагу і владу над людьми. Її очі спалахнули. Вона ще не знала, як саме це зробити, але в серці зароджувався вогонь. Повернувшись увечері додому Коваленка, вона відчула, що атмосфера змінилася. Гості обговорювали її гру навіть наступного дня. Дехто телефонував із Києва, дехто писав у газети. Коваленко ж ходив похмурий, майже не розмовляв. Та його погляд, коли він дивився на Марію, палав ненавистю. Він знав, вона забрала центр уваги, який завжди належав лише йому. Того ж вечора він викликав її до кабінету. На столі горіла лише одна лампа, тіні відкидали моторошні силуети. Пам'ятай, дівчино, його голос був тихий, але жорсткий. Твоє місце на кухні й у коридорах. Якщо ще раз спробуєш підняти голову, я подбаю, щоб ти полишила Львів і ніколи не знайшла роботи навіть у найменшому селі. Марія мовчала, але всередині щось зламалося. Вона відчувала страх, але водночас нову силу. Тепер це вже була не просто боротьба за гідність. Це ставало особистим рахунком, який треба було закрити. І десь глибоко вона знала, таємниця її батька ще не розкрита до кінця. І правда про Коваленка – лише питання часу. Дні у маєтку потемніли. Гості, які ще нещодавно вихваляли Коваленка, тепер нашіптувалися про нього за спиною. Газети у Львові написали кілька рядків про дивовижну покоївку, чия гра змусила плакати цілу залу. У Києві один із журналістів підняв архіви і знайшов старі афіші концертів Миколи Іваненка. Ім'я Марії почало з'являтися поруч із цим забутим піаністом. Коваленко ж скаженів. Він збирав у кабінеті своїх соратників, бізнесменів і чиновників. Це треба зупинити, гримав він, биючи кулаком по столу. Вона ніхто. Служниця з полтавського села. Якщо ми дозволимо їй стати символом, завтра всі сміттярі і прибиральники підуть у філармонію. Його друзі кивали, але в їхніх очах жеврів сумнів. Суспільство любило казки про маленьку людину, яка підіймається над обставинами.
Тим часом професор Боярчук не втрачав часу. Він привів Марію до свого знайомого адвоката в Чернівцях. Там вони зібрали документи про махінації Коваленка з землею її сім'ї. «Це може стати твоєю зброєю», – сказав адвокат. Він боїться публічності. Його гроші тримаються на репутації. Марія слухала, але в глибині душі сумнівалася. Вона була простою дівчиною, яка все життя працювала руками. Ідея судів у Києві, газети, скандали – все це лякало її. Та щоразу, коли вона згадувала материні сльози і порожнє подвір'я без батькового піаніно, її серце тверділо. Повернувшись до Львова, вона відчула, що Коваленко чекає на неї. Він сидів у кріслі у вітальні, тримаючи келих вина. «Знаєш», – почав він, не дивлячись на неї, – «я міг би дати тобі гроші. Достатньо, щоб ти виїхала куди завгодно. У Варшаву, у Берлін. Але є одна умова – ти мовчиш. Ніяких концертів, ніяких інтерв'ю. Ти зникаєш». Марія зціпила зуби. Вона відчула, що це його страх говорить, не сила. «А якщо я відмовлюся?» – спитала вона тихо. Він підвів очі, і в них був холодний блиск. «Тоді ти пошкодуєш, що народилася». Вона не відповіла. Лише розвернулася і пішла. У дверях її чекала стара покоївка Ганна, яка служила в домі ще за попередніх власників. «Доню», – прошепотіла вона, – «не здавайся. Я бачила, як він ламав інших. Але ти інша. У тебе є музика. Вона сильніша за його гроші». Ці слова стали для Марії як крила. Вона знала, відступати нікуди. Наступного тижня професор організував невеликий вечір у Львівському театрі на двісті людей. Це була перевірка, чи здатна Марія виступити перед публікою, не злякавшись. Квитки розкупили за день. Люди хотіли побачити ту саму дівчину з прийому. Коваленко дізнався про це і шалено розлютився. Він наказав своїм людям зірвати концерт. Вони розіслали погрози, лякали організаторів перевірками, підкуповували журналістів. Та вечір відбувся. Коли Марія вийшла на сцену, у залі стояла гробова тиша. Вона сіла за старий рояль і заграла. Мелодія розлилася хвилею, від Львова до найменшого села у серці її пам'яті. Люди підвелися, аплодували стоячи.
Але за кулісами, серед тіней, уже чекав чоловік Коваленка. Він тримав у руках конверт із паперами, які могли зруйнувати все, що вона здобула. Львівська філармонія того вечора сяяла світлом. Афіші на вулицях оголошували «Великий концерт». Марія Іваненко. Музика серця. Люди приходили задовго до початку, професори з Києва, студенти з Чернівців, прості львів'яни і навіть гості з маленьких карпатських сіл. Усі хотіли побачити дівчину, чий талант уже став легендою. За кулісами Марія сиділа з опущеними руками. Серце билося так сильно, що здавалося, зараз вискочить із грудей. Вона згадала слова Коваленка «Твоє місце на кухні». І зрозуміла, що саме тут, на сцені, вона доведе протилежне. Зала вибухнула оплесками, коли вона вийшла. Сіла за рояль. З першого акорду все зайве зникло. Вона грала твір свого батька, той, який він написав у Полтаві і ніколи не виконав публічно. Мелодія розповідала історію його життя, радості і втрат, боротьби і любові. У кожній ноті було стільки правди, що люди плакали. У першому ряду сидів Коваленко. Його обличчя було напружене, пальці судомно стискали підлокітники. Він надіявся побачити провал, але бачив тріумф. І що далі звучала музика, то меншим він здавався серед цього величного залу. Коли останній акорд стих, запала тиша. А потім шквал овацій. Люди підвелися, вигукували її ім'я. Марія відчула, як на очі навертаються сльози. Вона підвелася і вклонилася. І в ту ж мить до сцени вийшов професор Боярчук із конвертом у руках. «Шановні», – сказав він у мікрофон, – «сьогодні ми стали свідками не лише народження нової зірки. Ми стали свідками повернення правди». Він підняв документи. Це були копії угод, підписаних Коваленком багато років тому, коли він шахрайськи відібрав землю в родини Іваненків. Газети, запрошені на концерт, отримали матеріали одночасно. Камери вже фіксували обличчя мільйонера. У залі здійнявся шум. Хтось вигукував «Ганьба!». Коваленко схопився, але його власні охоронці відступили. Тепер він був сам. Марія стояла мовчки. Вона не кричала, не звинувачувала. Її музика вже сказала все. Наступні дні стали початком його падіння. Газети у Києві і Львові друкували розслідування, телевізійні канали показували уривки концерту. Інвестори відмовлялися від угод, чиновники відверталися. Ім'я Коваленка стало символом жадібності та ганьби.
А ім'я Марії – символом сили духу. Вона отримала запрошення навчатися в Київській консерваторії, а також пропозицію виступати за кордоном. Проте вона вирішила почати з України. Бо мій батько мріяв, щоб музика звучала для наших людей, сказала вона професору. Одного ранку вона поїхала до рідного села під Полтавою. Зупинилася біля старої хати, де колись стояло батькове піаніно. Діти збіглися подивитися на ту саму дівчину з афіш. Вона сіла на лавку і заграла на старенькому акордеоні, який дав їй сусід. І музика знову наповнила подвір'я, мов у дитинстві. Тепер вона знала, її сила не лише у клавішах, а в правді, яку вона не побоялася показати. Останні новини зі Львова повідомили, що Коваленко продав свій маєток і виїхав за кордон. Але навіть там його переслідувала тінь ганьби. Бо люди пам'ятали вечір, коли одна покоївка змусила замовеканути мільйонера і підкорила цілий світ. І коли Марія востаннє поглянула на афішу зі своїм ім'ям у Львові, вона посміхнулася. Бо зрозуміла, все почалося з приниження, а завершилося стоячими оваціями.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.